Вітаю глядачів каналу Плаття-терапія! Сьогодні нова весняно-літня колекція. В колекції дуже багато яскравих суконь, є комплекти та блузи. Нагадую вам, що всі речі зшиті в єдиному екземплярі авторської ручної роботи. Відразу після відео ви можете їх купити, написавши мені у Viber. Номер мого Viber вказаний на сайті за посиланням під цим відео. Або ж можете дочекатися колекцій на сайті. Сайт Плаття-терапія вказаний в описі. Бажаю вам всім приємного перегляду, гарних покупок та класного весняного настрою. Сукня прямого покрою бежево-персикового відтінку в великі білі троянди. Надзвичайно жіночна та приваблива. Низ плаття на підкладочці із шифону. Така сукня стане вам у нагоді як під спортивне взуття, так і ви можете її надягати з підборами, вона буде виглядати більш ошатною та жіночною. Тканина приємна до тіла, мало мнеться, тому буде дуже-дуже в ній комфортно в офісі чи на вечірці. Біла блуза, яка виконана із штапелю з воланами попереду та зав'язкою на бантик. Дуже приємна тканина до тіла, в ній буде зовсім не спекотно, навіть влітку. Рукав довгий, але завдяки тому, що є на рукаві резиночка, ви з легкістю його можете зафіксувати на руці вище і тим самим зробити рукав начебто як три четверті. Блуза прямого покрою, якщо хочете підкреслити лінію талії, то з легкістю заправляйте її в ваші джинси або в спідницю. Може бути як офісною, так і просто повсякденною, завдяки яскравому чорному малюнку, хоч це й чорний колір, але виглядає досить таки контрастно та яскраво в циферки. Яскравий червоний комплект, який виглядає як сукня, досить таки незвичний та приваблює увагу. Складається із блузи прямого покрою та із спідниці, яка зав'язується, може бути зав'язана в різних варіантах і виглядає як спідничка на запах. Виконаний комплект із шовку, шовк з оксамитовим ефектом, приємний до тіла, надзвичайно м'який. Такий комплект буде гарно виглядати як на вечірці, так і в офісі. Буде залежати від аксесуарів та від вашого настрою.
Комплект, який складається з двох речей. Це блуза або ж джемпер, який виконаний із мережива або ж гіпюру. Мереживо повністю натуральне бавовняне, надзвичайно м'яке, зовсім не колюче. Колір цікавий між бежевим та темно-жовтим. Спідниця жакардова, еластична, жакард костюмний, чорно-темно-жовтий. Ось таке поєднання. Речі можна носити як разом, так і окремо, поєднувати з іншими речами з вашого гардеробу. Враховуйте те, що зараз ви бачите блузочку, яка надіта зверху на топ. Топ у вас може бути чорний, або це може бути просто бежева білизна. Можна надягати і з взуттям без підборів.
It's not hard to find out. I just wanna be with
Жакардова сукня прямого покрою олівець. По фігурі виконана з еластичної костюмної тканини в стилі Шанель, поєднання двох компаньйонів. На рукавах це один компаньйон, сама сукня з іншого. Є цікаві елементи, як поясочки на рукавах, рукав пишний, його можна фіксувати як вище по руці, тим самим робити більш пишний буф, так і нижче, оскільки рукав три четверті. Сукня більш в діловому стилі, але за бажанням ви можете зверху надягати джинсову куртку чи шкірянку і надягати більш спортивне та зручне взуття. Сукня покрою трапеція комбінована, верх із жакардової еластичної костюмної тканини, спідниця виконана із крепу костюмного, надзвичайно якісні тканини, приємні до тіла. Колір теж цікавий між помаранчевим та жовтим, скоріш за все, що він темно-жовтий. Пояс виконаний із атласного крешу, жатого із металевою фурнітурою. Сукня може бути як діловою, базовою, так і повсякденною зі спортивним взуттям. Надзвичайно жіночна, ошатна та скромна річ.
Find out. I just wanna be with you.
Сукня чорного кольору в незвичайні великі темно-жовті квіти. На спинці сукні кокетка виконана із гіпюру. Сама спідниця по трапеції і внизу є підкладка шифонова, рукавчик три четверті. Така сукенка може бути як повсякденною, так і діловою, святковою. Все буде залежати від аксесуарів, взуття та вашого настрою.
Ще один варіант сукні з цієї ж тканини, вона прямого покрою. Тут поясочок виконаний із вставкою резинки, пояс еластичний, надзвичайно зручний. Рукав із манжетом. Сама сукня в такому напівсорочковому стилі, внизу на підкладочці із шифоном. Тканина м'яка, зручна, приємна до тіла та майже не зминається, що надзвичайно зручно. Темно-синя жакардова сукня, дуже-дуже красива тканина з таким навіть оксамитовим ефектом, спідниця покрою на півсонця, рукав три четверті і в рукаві внизу є резиночка для фіксації рукава, або вище, або нижче по руці. Класика на всі роки. Ця сукня може бути і святковою, і вечірньою, і діловою. Вона може бути повсякденною з будь-яким взуттям. В залежності від аксесуарів ви можете її робити ну зовсім різною, як більш яскравою, так і більш е, такою спокійною. Все буде залежати від вашого настрою. Той самий варіант тканини, але сукня трішечки відрізняється від попередньої. Спідниця на півсонце, рукав у нас три четверті до ліктя з воланчиком понизу. Ця сукня більш грайлива, але також може бути як діловою, так і більш вечірньою, і більш може бути як розкішний варіант. Тканина привертає до себе увагу своєю незвичністю та гарною фактурою. Комплект або ж костюм, який виконаний із темно-синьої жакардової тканини. Тканина приємна, м'яка, надзвичайно красива. Світшот із капюшоном або ж каптуром та великою кишенею кінгуру. Має еластичні манжети з резинками як понизу, так і на рукавах. Штани в більш спортивному варіанті з резиночкою понизу. Ви можете цей комплект одягати як взуттям на підборах, оскільки тканина це дозволяє, вона надзвичайно вишукана. Так це може бути і спортивне взуття, кеди чи кросівки. Комплект може бути як повсякденним, так і в стилі спортшик, все буде залежати від вашого настрою.
Сукня з мереживом надзвичайно красивого кольору. Колір ментол або ж фісташка, його по-різному називають. Тем, не темний, а, скоріш за все, припорошено бірюзовий відтінок з чорними мармуровими е, принтом, з чорним мармуровим принтом та надзвичайно якісним мереживом французьким. Оздоблення на рукавах та понизу спідниці. Сукня до коліна і внизу на спідничці є бежева підкладка, для того, щоб вам було зручно. Така сукня буде яскравим е, вашим настроєм на будь-якому святі. Це може бути і ділова зустріч, це може бути просто будь-який ваш день, коли ви хочете бути квіточкою і чарівною, чарівною жіночкою, тому що сукня дуже-дуже приваблива, ніжна і красива. Чорна шовкова сукня в світло-сірі або сіро-білі тюльпани, які вже розкрились. Вона викроєна повністю по косій нитці. Це дозволяє матеріалу лягати більш красиво і гарно спадати. Як рукав, так і сама сукня викроєна по косій нитці. Також є зав'язки, які огортаються навколо шиї, і ви цей пояс можете зав'язати під грудьми, тим самим зробити фасон сукні більш приталений під грудьми. Якщо ж зав'язочки розв'язати та зав'язати на бантик, ви отримуєте сукню дуже вільного широкого покрою, абсолютно не приталену. Може бути як класичний варіант з взуттям на підборах, так це може бути і варіант з взуттям більш спортивного стилю.
And now the most marvelous, wonderful field of arts.
Ще один варіант сукні з цієї ж тканини, вона вже відрізна по лінії талії, верх цільного, суцільного покрою з незвичною горловиною, яка зав'язується на бантик на одному з плечі. Сукня із чотирьох клин, з чотирьох клинка, вона викроєна по косій нитці. Тканина гарно спадає і гарно буде виглядати на вашому тілі. Отже, це плаття може бути як вечірнім, так і діловим, ви його можете носити з взуттям на підборах або без. Воно напіввільного силуету, не дуже приталене, тому підійде абсолютно всім, хто любить повсякденні та комфортні речі. Чорно-синя сукня в яскравий принт, ромашок та космей. Класне плаття, яке виконане з тканини з назвою Soft, має в комплекті пояс з металевою фурнітурою.
Білі манжети, вони навіть не білі, а такого ванільно-молочного кольору, який гарно співпадає з кольором ромашок. Сукня додає класного настрою, може бути більш спортивним варіантом зі спортивним взуттям, гарно буде виглядати з шкірянкою чи з джинсовою курточкою. Дуже яскрава сукня, в якої незвичний і надзвичайно стильний принт. Виконана із трикотажної мікрофібри, є драпіювання по боковим швам. І також в комплекті до цього плаття ви отримаєте нижню спідницю-комбінацію, яка дозволить вашій фігурі виглядати більш витончено та більш стрункішими ви будете в цьому платті. Рукав сім восьмих, але за бажанням ви його можете підтягти вище по руці, зафіксувавши, і тим самим отримаєте рукав три четверті. М'яка тканина, приємна до тіла, яка не зминається та дуже-дуже якісна. Ну а сама сукня яскрава і буде точно привертати увагу оточуючих.
I will never be what you expect. Maybe you need to get your
Червона сукня класичного насиченого червоного кольору, виконана із трикотажного полотна. По крою трапеція з драпіюванням, яке йде по лінії талії. Сукня класичний варіант, вона є базовою, може бути діловою, тому що вона в такому спокійному фасоні, так і може бути більш вишуканою, романтичною для зустрічі чи для вечірки. Залежатиме від аксесуарів, від вашого макіяжу та від вашого настрою. Тканина приємна до тіла, еластична та дуже ніжна. Біла сукня виконана з тканини з назвою Soft, спідниця має підкладку із шифону внизу. Сукня в великі квіти гібіскуса та піонів. Привертає увагу незвичайним кроєм саме вверху. Там є драпіювання та невеликі поясочки, які точно привернуть увагу. В комплекті пояс. Плаття яскраве, буде привертати увагу оточуючих, гарно буде підходити як під спортивне взуття, так і під взуття на підборах.
I am a woman.
Шифонова ніжна сукня в незвичний та красивий принт. Це принт пітону та квітів космеї. Красивий виріз каре, який гарно показує жіночність вашої шиї та плечей. За бажанням рукавчик можна трошки приспустити та зробити плечі більш відкритими. Сукня шифонова і має підкладочку внизу, спідниця не прозора. Тканина ніжна, приємна до тіла, шифон більш такий цупкий, як органза, і гарно тримає форму. Вишукана сукня для вашого гарного літнього або ж весняного настрою.
On you, you.
Сукня, яка виконана з матового шовку з назвою Hard Soft в принт квітів яблуні. Яскрава сукня з спідницею покрою трапеція, внизу під спідницею є підкладка. Приємна до тіла тканина, вона мало зминається, це комфортно, коли ви будете знаходитись цілий день в офісі чи на якійсь діловій зустрічі. Сукня виглядає ошатно та жіночно.
Survive. And then I take the first step a million more. And I make mistakes I never made before.
Комбіноване плаття, верх кольору хакі або такий припорошено-зелений в принт квітів конвалії. Спідниця бускового відтінку виконана з креш трикотажу. І внизу вона також на підкладочці, що дуже комфортно та буде витягувати силует вашої фігури. Грайлива сукенка, яка може бути як повсякденною, так і більш офісною чи діловою.
I'm gonna let it shine on.
Сукня з воланами блакитно-бірюзового відтінку в принт трояндочок. Трояндочки різнокольорові. Має волан як попереду, так і внизу на спідниці. Рукав маленький, сукня літня, внизу на підкладці. Комфортне платтячко, яке гарно буде дивитися як з кедами, так і з взуттям на підборах чи з босоніжками на танкетці. Все залежить від вашого настрою, від аксесуарів та від того, який буде день. Ніжно-бірюзова сукня в принт великих квітів магнолії. Це плаття дуже широкого покрою з ярусною спідницею, або ж оверсайз, або ж бохо. Просто широчезна сукня, яку ви можете одягати як з поясом, який йде в комплекті, так і без нього. Все буде залежати від настрою, від того, куди ви будете одягати це плаття. Може бути як спортивне взуття, взуття на підборах, це можуть бути якісь сандалії чи спадрилі, чи будь-що. Сукня надзвичайно комфортна, виконана з тканини з назвою Soft. Ніжна та жіночна сукня темно-синього Кольору в блакитно-білі тюльпани. Дуже ніжна та красива, романтична. Тканина Hardsoft злегка тримає форму, тому волани виглядають на цій сукні дуже красиво. Рукав три четверті, широкий, з резиночкою понизу, що дозволяє його зафіксувати по руці, вище або нижче. Внизу на підкладці з основної тканини. Може бути як більш спортивним варіантом, так і варіантом з взуттям на підборах. Яскрава сукня неонового кольору, лимонно-жовтого або ж зелено-жовтого, я б назвала її кольором канарейки. Дуже привабливе плаття з красивою лінією декольте, підійде дівчаткам навіть з невеликим обхватом грудей, декольте гарно зафіксоване, нічого не буде вам давати дискомфорт. Сексуальна, приваблива, жіночна сукня, виконана із трикотажу, він не щільний, але гарно підійде як на літо, так і на весну. Внизу на трикотажній еластичній підкладці, тому можна не переживати за те, що якось буде вам некомфортно. Сукня яскрава та приваблива, точно приверне увагу оточуючих, ну а вам додасть яскравого та класного настрою.
Keep pounding on me, baby.
Ще один варіант сукні яскравого неонового відтінку канарейка. Ця сукня в більш діловому стилі. Верх на запах, запах гарно фіксується, теж все буде виглядати надзвичайно скромно. Рукавчик три четверті з манжетою, в якому є резиночка, гарно фіксується по руці. Спідниця прямого покрою зі складочками та кишенями по бокових швах. Пояс з металевою фурнітурою. Внизу є трикотажна еластична підкладка для вашого комфорту. Сукня покрою трапеція в стилі тро. Надзвичайно класна, яскрава, з графічним принтом, виконана із тканини з назвою Soft. Внизу в цій сукні є підкладка. Може бути як більш класичним варіантом діловим, вечірнім, а також спортивним зі спортивним взуттям.
Care about love. I don't really care about happy ever There's something about you gives me.
Сукня прямого крою з довгим рукавом і з манжетом еластичним. В комплекті пояс, який виконаний з атласного крешу з металевою фурнітурою. Спідниця пряма з підкладкою внизу. Комфортне плаття, яке вам точно стане у нагоді як на кожен день, так і на свято. Яскравий принт привертає увагу і підійде багатьом. Це така більш романтична сукня, яка приверне увагу оточуючих, вам додасть гарного настрою і буде викликати посмішку кожен день. Додавайте яскраві аксесуари на ваш смак. Шовкова сукня ванільно-бежевого кольору виконана із сатину атласу. Дуже приваблива, ніжна та жіноча. Спідниця покрою трапеція, внизу на підкладці із шовку. Сукня приверне увагу оточуючих, вона ніжна та романтична, підійде багатьом дівчаткам. Можна одягати з взуттям на підборах, а також з більш спортивним варіантом взуття. Сукня світло-бежевого кольору в ніжний принт, гілочок та квітів. Вона в більш діловому стилі, надзвичайно скромна, виконана із натуральної тканини, внизу є підкладка із шифоном. Сукня ніжна та жіночна, додасть вам гарного настрою і надзвичайно комфортна на кожен день. Темно-бежева сукня в принт квітів бавовни. Класна, жіночна, чарівна та комфортна сукенка. Внизу є шовкова підкладочка для вашого комфорту, рукав три четверті на резиночці для фіксації по руці. В комплекті пояс. Сама сукенка виконана з тканини з назвою Софт. Шовкова сукня широкого покрою завужена донизу. Тканина в стилі принтів Зіммерман. Рукав реглан із буфом зверху. Виріз з назвою каре. Ось такий напівквадратний виріз з назвою каре. Є поясочок, ним ви можете підкреслити лінію талії або ж залишити сукню широкою та вільною. Вона комфортна та додасть яскравого настрою на кожен день.
Білий світшот виконаний з натурального велюру, рукав крою реглан із дуже якісного матеріалу бельгійського та дуже якісні на ньому манжети. Приверне увагу оточуючих, а вам додасть м'якості та комфорту на кожен день. Друзі, це була вся колекція. Нагадую вам, якщо ви хочете відразу придбати речі, пишіть мені, будь ласка, у Viber, зробивши скріншот із цього відео. Це зробити дуже легко. За посиланням під відео є мій сайт, де вказаний номер телефону Viber. Бажаю вам вдалих покупок, гарного настрою та вам дякую за перегляд. Бувайте здорові, бережіть себе!
Baby, there's no plan for the weekend.